Українські гени в родині Трампа. Як жінки родини президента США впливають на його рішення? І чи тече в їхніх жилах українська кров? Давайте розберемо. Обговорювальна останнім часом серед українців Меланія Трамп. Як зазначив сам президент США, після кожної чудової розмови з Путіним дружина Меланія вказує йому на нові обстріли в Україні. І це допомогло йому змінити думку про підтримку. Отже, Меланія Трамп. Словенська та американська фотомодель, підприємниця та ювелірка. Народилася у місті Ново Место, Югославія, нині Словенія. Працювала моделлю через агентства в європейських столицях моди Мілані та Парижі, а потім переїхала до Нью-Йорка. У її родині немає українців, але завдяки спільному слов'янському корінню нашу мову вона б зрозуміла. Аналітики кажуть, її словенське походження та особистий досвід життя за залізною завісою формують її критичне ставлення до Кремля. Ще в лютому дві тисячі двадцять другого року, після повномасштабного вторгнення, коли Трамп назвав Путіна генієм, Меланія публічно засудила вбивства цивільних людей в Україні та закликала своїх підписників допомагати Червоному Хресту, написавши: «Мої думки та молитви з українським народом». Іванка Трамп, донька Дональда Трампа. Незважаючи на те, що її ім'я є традиційним для України, як і для багатьох інших слов'янських країн, українського коріння вона не має. Її мати Іванна Трамп родом з Чехословаччини, сьогодні Чехія. Проте Іванка, дочка Дональда Трампа, також співпереживає Україні. У травні двадцять другого Іванка Трамп зустрічалась з українськими біженцями у Польщі, аби підтримати їх і висловити захоплення. Та все ж таки є український слід в родині Трампа. І не лише його теперішня і колишня дружина є представницями народів, які знають, що таке російська агресія. Чоловік доньки Іванки Трамп, Джаред Кушнер, правнук Давида Штаудмауера, який народився у Підгайцях на Тернопільщині. Щоправда, в єврейській сім'ї. Тож, як бачимо, ймовірність української крові в родині Трампа є дуже малою, але підстав для проукраїнського вектору дуже багато. Тому нам з вами лише підтримувати жінок його родини, уповаючи на солідарність з українками. Бо українки – це бренд. Дорогі україночки, маємо з вами місію підсилити жінок, які пройшли тортури в російському полоні. Тож закликаю підтримати фінансово громадську організацію «Нумо Сестри». ку ар-код на екрані, рахунок в коментарях.